Нове загострення. Окупанти начебто входили на Дніпропетровщину, кинувши у наступ сили техніки і піхоти. Росіяни сунули вперед із розрахунком на блискавичний прорив. Та різко сталася серія вибухів, яка змила усіх. Бронемашини злетіли у повітря, солдати кинулися в різнобіч, але було пізно. Про подробиці даних подій і загалом яка ситуація на Донеччині, будемо з вами говорити далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Командування рашистів заявило про нібито наступ у Дніпропетровській області, пояснюючи це процесом створення чергової буферної зони. Також і військовий експерт Більд Юліан Рьопке заявив, що росіяни нібито перетнули кордон із Дніпропетровщиною. Однак, на відміну від гучних заяв окупантів, реальна ситуація на фронті не підтверджує жодних територіальних втрат України. І як заявляє військовий з позивним Осман, нога рашиста дійсно вперше ступила на територію Дніпропетровської області, але у той момент він уже тікав від українських дронів. Повідомляється, що це відбулося під час бою. Більше того, російських загарбників, які стали героями відео, поширеного так званими військовими блогерами РФ, про нібито прорив у Дніпропетровську область ліквідували. Про це повідомив проєкт Deep State. Як зазначили аналітики проєкту, останніми днями з'являється все більше кадрів спроб російських окупантів зайти на Дніпропетровщину. Вони також уточнили, що усіх рашистів, які намагаються прориватися на цьому напрямку, двохсотять. Утім, ворог не полишає спроб зайти на територію Дніпропетровської області, підкреслили у Deep State. За словами бійців українських підрозділів, що несуть там оборону, ворог штурмує щодня. По них наноситься ураження як із місць висування, так і під час штурмових дій, додали у проєкті. Нагадаємо, що напередодні російські так звані воєнкори опублікували відео начебто прориву російських штурмовиків у Дніпропетровську область. На відео із дрона зафіксовано, як троє окупантів перелізають через невеликий рів і заходять у лісосмугу на межі Донецької та Дніпропетровської областей. Згодом речник Кремля Дмитро Пєсков заявив про начебто наступ армії РФ у Дніпропетровській області та зазначив, що це є роботою зі створення буферної зони. Ми продовжуємо наступ у Дніпропетровській області задля створення буферної зони на території України, заявив Пєсков. За даними моніторингового сервісу Deep State, росіянам до кордону зазначеної області залишилося 560 метрів. Також Генштаб ЗСУ спростував заяву Міноборони РФ та речника Кремля про прорив на Дніпропетровщину. За словами речника Генштабу Андрія Ковальова, бойові дії тривають у Донецькій області, а не на території Дніпропетровської. Ця інформація не відповідає дійсності. Бої тривають у Донецькій області, а наведений текст – російська дезінформація, наголосив речник Генштабу. Окрім того, в Інституті вивчення війни проаналізували супутникові знімки, на яких було помічені нові вирви від артилерії. Там заявили, що не виявили геолокаційних доказів цих просувань армії РФ поблизу кордону Дніпропетровської області.
Про брехню росіян заявив і голова ЦПД Андрій Коваленко. Наразі уся інформація росіян, включно із заявами Пєскова про їх наступ на Дніпропетровщині, не відповідає дійсності, написав він. Таким чином, станом наразі немає жодних підтверджених фактів прориву російських військ на територію Дніпропетровської області. Було дописано. Ну а тим же часом бійці 72-ї окремої механізованої бригади імені чорних запорожців розповіли Діпстейт про ситуацію на відтинку Котлярівка-Горіхове. Вони описують її як дуже складну, адже противник має переважаючу в рази кількість піхоти і суне нею без перестану. Противник бачить перевагу в кількості і проблеми на ділянці, чим користується, щоб далі долізти до адмінмежі Донецької області. Для цього він зосереджує ресурс та направляє додаткові сили, говорять військові. Не солодко також бійцям ЗСУ у районі Новоолександрівки та Новомиколаївки. Вони теж перебувають під постійним тиском ворога. Хочеться зазначити, що бійцям не вистачає засобів, зокрема FPV-дронів, яких потрібно у великій кількості. І це стосується багатьох ділянок фронту, а також людей, питання яких навіть не в мобілізаційних потребах, а хоча б просто в їх збереженні. І все ж таки пріоритетах застосування в обороні, про що ми згадували раніше, заявили в Діпстейт. Тож наразі російські війська активізувалися на південному напрямку, щоб вийти на адміністративні кордони Дніпропетровської та Запорізької областей. Росіяни проводять тут так звані масовані штурми із залученням бронетехніки. За словами речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, окупантам просування до кордонів Дніпропетровщини потрібно не лише із політичною метою, щоб говорити, що ми вже однією ногою стали в Дніпропетровську область. Тому говорити, що вони зайшли в Дніпропетровську область, це лише популістичні лозунги, які вони використовують для власного ІПСО. Так, вони дійсно туди рвуться і проводять велику кількість штурмових дій. Проте сили оборони їх туди не пускають і відбивають штурми, розповів речник Сил оборони Півдня, наголосивши, що втрат позицій на цьому напрямку в українських захисників не було вже декілька днів. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський теж повідомляв, що Росія намагається прорвати українську оборону та вийти на адміністративний кордон Дніпропетровської області. Водночас інші українські джерела кажуть, що формально перетин кордону російськими військовими все ж відбувся. Наприклад, боєць 25-ї окремої повітряно-десантної бригади ЗСУ із позивним «Мучной» написав у своєму телеграм-каналі, що російським військовим вдалося дістатися межі двох областей в районі села Горіхове. Це 25 кілометрів південно-західніше Покровська. Зараз ворог має просування на північ від Горіхового на 3 кілометри. І таким чином вони змогли на цій ділянці підійти до межі Донецької області та зайти у посадку через невеликий рів до Дніпропетровської області. Це було зроблено більше для фізичного підтвердження. Ну а далі буде видно, вказує український військовослужбовець. Водночас в оперативно-стратегічному угрупуванні військ Хортиця, яке відповідає за цю ділянку фронту, кажуть про важкі бої у цьому районі. Але про вихід на межі області, а тим більше про його перетин, мова не йде, наголошує речник ОСУВ Віктор Трегубов у розмові з BBC. Що стосується оприлюдненого росіянами відео, то, на його думку, воно жодним чином не доводить факт перетину межі областей. Вони тиждень тому викладали відео, на якому вони начебто якийсь прапор встановлюють на межі Дніпропетровщини. Звідки ми знаємо, де відзнято це відео, сказав він. За його словами, РФ поширює інформацію, що нібито заходить вона в нову область України для провокацій і поширення панічних настроїв, і для того, щоб продати російському населенню якусь перемогу. Ну а далі, глядачі, можемо заслухати військового експерта Сергія Грабського, який розповів, чого очікувати далі від просувань ворога на цьому напрямку.
На Новопавлівському напрямку противник намагається здійснювати знов-таки демонстраційні дії, використовуючи цю ділянку знов-таки в сфері інформаційно-психологічних операцій. Чи може противник дійти до межі Донецької та Дніпропетровської області? Ну, може. А що далі? А зможе він продовжувати цей наступ? Дуже мало ймовірно, тому що противник зосереджений на виконанні основної задачі, яку ставиться військам, це просування на Донецькому напрямку, саме на ділянці фронту від Покровська до Часів Яру. Тому, знаєте, з таким же успіхом можна сказати, що і ми входимо на територію Брянської області, тому що є таке поняття, про яке ви згадували, сіра зона. І в цій сірій зоні постійно проводяться бойові сутички розвідувально-диверсійних груп, діють рейдові групи і так далі, тому подібне. Але ми ж з вами не кажемо про загрозу Брянську, яку ми створюємо, тому що для цього немає відповідних ресурсів. Так само на сьогоднішній день не варто розглядати Дніпропетровський напрямок в контексті наступу на Донецьку, тому що це допоміжний напрямок, так само, як і Сумський, так само, як і Волчанський напрямок в Харківській області. Натомість, якщо ми говоримо саме про Донецький напрямок, про зону зосередження основних зусиль, на сьогоднішній день ситуація там значно ускладнюється. Тому що противник, незважаючи на ніякі втрати, намагається лізти вперед. Внаслідок відчайдушних, зосереджених, просто героїчних дій наших сил оборони противника вдалося стримати від подальшого просування на ділянці від Малинівки до Новооленівки. Але противник зараз намагається обійти наші бойові позиції, просуваючись південніше траси, яка зв'язує Покровськ-Костянтинівку. Ми прекрасно усвідомлюємо, що ціллю противника в цій кампанії є Костянтинівка, як ключовий вузол нашої оборони. Ми прекрасно усвідомлюємо, що противник не буде зважати ні на які втрати і буде кидати туди таку максимальну кількість військ, яку він собі може дозволити.
У свою чергу ще один військовий експерт Дмитро Снєгирьов зазначив, що окупанти прагнуть вийти на адмінкордони Дніпропетровщини, щоб шантажувати США та українське керівництво розширенням зони бойових дій. Окупанти будуть пробувати вирішити стратегічне завдання – вихід на адмінкордони Дніпропетровської області, як на Новопавлівському, так і на Покровському напрямках. Це дає їм можливість відверто шантажувати і Сполучені Штати, і політичне керівництво України можливістю масштабування театру бойових дій за рахунок Дніпропетровської області, заявив Снєгирьов.
Ну а тим часом військовий експерт Денис Попович заявляє, що мета росіян радше пропагандистська, ніж військова. Він наголосив, що РФ вже заявляла про свою присутність у регіоні, хоча це неможливо підтвердити. Експерт вважає, що мета Кремля – створити ілюзію успіху, підняти моральний дух своїх військ, а також посилити свої позиції на міжнародних переговорах. Військового значення це не має, але пропагандистське дуже велике, наголосив Попович. Також Попович зауважив, що безпосередньо наступу на Дніпро не планується, а дії ворога вписуються в загальний наступ на Покровському та Південно-Донецькому напрямках. Вони просуватимуться там, де зможуть просочитися, додав аналітик. Ну а далі поговоримо також і про те, що у Харківській та Дніпропетровській областях розширюють зони обов'язкової евакуації. Місцеві ОВА про це повідомляють, враховуючи безпекову ситуацію. У Куп'янському районі ухвалили рішення про обов'язкову евакуацію цивільних із 7 населених пунктів Шевченківської громади. Йдеться про наступні села: Баранівка, Березівка, Новомиколаївка, Сподобівка, Старовірівка, Дуванка та Федорівка. Вчора про розширення евакуації також говорили і у Дніпропетровській ОВА. Йшлося про примусову евакуацію сімей з дітьми з прифронтових територій Синельниківського району. Ну а тим же часом виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло пояснив, що станеться, якщо росіяни все ж таки прорвуться у Дніпропетровську область. За словами експерта, заяви Росії націлені у тому числі і на західну аудиторію, де особливо не розрізняють, чим Дніпропетровська область відрізняється від міста Дніпро, яке є важливим логістичним та медичним хабом, куди евакуйовують наших поранених. Мета – викликати істерію і безнадію, нібито в нас усе сиплеться і все погано, зазначив Жмайло. Водночас він зазначає, що від того, що росіяни зайдуть на Дніпропетровщину, нічого не станеться. Це не означатиме, що росіяни виграють війну проти нас. Це не означає, що вони переможуть. Евакуація із прифронтових районів Дніпропетровщини велася давно. Чи зайшли росіяни чи ні, покаже час. Наразі немає підтверджень. І ми продовжуємо воювати, і головне для нас не вестись на цю російську історію про Дніпропетровщину та провал нашої лінії оборони. Для нас зараз важливо зберегти людей, а не території. На кону не Дніпропетровщина, а подальше виживання усієї нашої держави, наголосив експерт. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і залишити свій коментар. До зустрічі в наступних випусках.